Шикується Беркут, яка знаходиться в напрямку до Європейської площі на Хрещатику.
Всі остаються тільки через одного чоловіка. Дозорні, і все. Що тобі непонятно?
Щойно тут відбулася
Вже заїбалися кричать, вам об'яснять.
невелика сутичка між євромайданівцями і Беркутом, який почав шикуватися та йти в наступ.
Всі остальні спускаємося на низ. Давай. Спускаємося на низ.
Пішов Беркут в наступ.
Через одного дозорний остаються.
Цю таку чи то атаку, чи то шикування активісти швидко відбили. І зараз знову готуються приймати бій. Так можна це вже називати. Розвідка боєм це вже називається. Ці справжні вуличні бої можна вже переходити на військову лексику і абсолютно легко використовувати терміни бойових дій. Зараз.
Что нахуй не ясно, сука, было?
Я журналіст. Секунду. Зараз сутички тут у них певні.
Слезайся!
Секунду. Я журналіст громадське телебачення. Та в мене бронежилет. Та ні, ну. Запитали в журналіста громадського телебачення, чи є в мене бронежилет. Ну що за питання таке?
Ну не фотографуємо, сходимо назад.
Зараз, зараз, да. Ведемо репортаж. Просять командири сотень самооборони, зараз просять всіх зійти з барикад. Наказ сотника, кажуть. Зараз ви бачите дим від запаленого багаття, який вкриває там Беркут, але, можливо, вам, шановна аудиторія громадського, буде видно, це не БТР, а чи точніше БТР. Бо мені крізь дим показалося, що це, здалося, що це бойова машина піхоти. Ні, це два БТРи, які зараз стоять по напрямку від Європейської площі до Майдана Незалежності. Близько, ну не знаю, на око 500-600 беркутівців, які вишукувалися там. Бачите, поміж цими БТРами. Незрозуміло, чи то вони готуються йти в наступ, чи то вони чогось очікують, але було б дуже дивно, якби стільки беркутівців і БТРів просто очікували б чогось, просто б тут тримали лінію оборони. З БТРами лінію оборони не часто тримають. Можливо, я помиляюсь. Хотілося б помилятися в цьому випадку. Гімн співає Майдан у мене за спиною. Зараз спробую показати, що відбувається. Ось люди зібралися, бачите, от позаду Майдан. Майдан співає гімн.
Самооборонці стоять на горі на барикаді, в повній готовності. Ось вона сама барикада. Ну, БТР її не подолає, це очевидно. Не знаю, як її штурмуватиме.